Сьогодні до вас звертаються бойові пілоти підрозділу М-Squad. Звертаємося до організації PRO Land Invest із щирою подякою за те, що підтримуєте нас, за те, що виділили нам FPV-дрони у кількості 17 штук. Просимо вас і надалі підтримувати нашу обороноздатність, аби якомога швидше знищувати русню. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Придбали хлопцям, медикам з 24-ї бригади отакий трейлер, в якому вони будуть зберігати медикаменти, він навіть більший за наш бус, суттєво більший. Ото Сергій лисий дальнобой. Ну такий, да, здоровенький, здоровенький. І зараз їдемо далі на схід. Продовжуємо нашу дорогу. Все, погнали!
Ми співаєм нашу пісню, щоб перемогти. Ми залишаємось вічності.
Подякувати хлопцям з PRO LAND INVEST.